Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглядаємо, що таке гармонійний дім, як створити гармонію у просторі нашого дому. І нам в цьому буде допомагати Васту Шастра. Стародавні знання про архітектуру будинків Васту. От поговоримо, як нам взагалі створити гармонійну енергію, гармонійний простір в нашому будинку, в нашому просторі, в якому ми з вами живемо. Ми знаємо, що іноді ми приходимо в простір або знаходимося в якомусь просторі, нам легко, нам добре, ми внутрішньо почуваємося достатньо комфортно. А буває навпаки, коли ми відчуваємо якусь небезпеку, якусь напругу внутрішню, погано відпочиваємо, погано можемо спати. І це дійсно енергія нашого будинку. Тому дуже важливо нам зрозуміти, що в нашому будинку, як взаємодіють енергії, як заходить енергія і що для цього можна зробити. У нас зараз починається курс Васту Шастра, що таке гармонійний будинок, де ми будемо вивчати стародавні знання, як створити свій простір гармонійний, щоб жити в любові, щоб створювати добрі стосунки, щоб простір був наповнений щастям, гармонією, а також щоб у нас навколо був достаток на всіх рівнях. І це може допомагати нам будинок, тому що все, що є внутрі нас, все це відображається в нашому просторі. У нас зараз був курс, де ми вивчали пізнання себе через енергію планет. Планети – це живі істоти, внутрішні енергії, які проявляються в нашому житті. І, звичайно, взаємодія цих енергій, вона допомагає нам згармонізуватися внутрішньо наш стан, а також допомагає згармонізувати і зовнішній простір. І через взаємодію цих енергій ми також можемо з вами досліджувати, дивитися, що в нашому просторі. Тому курс у нас поділений на те, що перша частина – це діагностика нашого простору. Ми повинні зрозуміти, що таке гармонійний простір, як взаємодіють чоловіча і жіноча енергія, наскільки добре заходить енергія в будинок, наповнюючи достатком, і взагалі, як рухається енергія в нашому будинку. Зрозуміти, подивитися, як це впливає, звичайно, на кожного, хто живе в цьому домі, в нашому просторі.
Тому ми дійсно робимо на першому курсі це діагностику. Ми вивчаємо, що таке гармонійний будинок, як створюється енергія, як заходить і як подивитися, яка форма, як форма впливає на енергію в родині, наскільки наповнені всі сфери життя, наскільки всі сфери життя проявлені в будинку, як вони наповнені, як взаємодіють 5 елементів, 5 стихій, які між ними стосунки і як вони доповнюють друг друга. Наскільки ця взаємодія допомагає створювати гармонію в просторі. А також ми будемо дивитися енергію планет, як вона впливає на будь-яку сферу нашого життя. І це от така діагностика буде проявлятися в першому курсі, ми будемо це розглядати, вивчати, впізнавати. А далі на другому курсі ми вже будемо вчити, які є упаї, інструменти, які нам будуть допомагати створити гармонійний простір. <clears throat> Добре, коли ми з вами купуємо якусь ділянку, це чудово, це говорить про те, що у нас добра карма, і ми маємо або знання, як купити, як вибрати собі ділянку, або нам допомагає людина, до якої ми звертаємося, яка володіє цими знаннями. І ми вибираємо з вами ділянку, вибираємо, як вона розташована, тому що дуже важливо, що оточує цю місцевість, як заходить енергія, де схід нашого сонця, як впливає цей схід, і як ми з вами можемо побудувати, як розташувати будинок і інші споруди на нашій ділянці. І це нам буде допомагати зробити так, щоб енергія заходила легко, створюючи потік, рух і гармонізуючи жіночу, чоловічу енергію, з'єднуючи її в якісь такі, да, гарну квітку відносин. Це чудова карма, якщо є у вас така можливість. Але іноді, не завжди так буває, ми вже маємо якийсь простір, в якому ми з вами живемо. Якщо це простір, ми маємо будинок, як приклад, який розташований на ділянці, нам потрібно з вами подивитися, що оточує цю ділянку, як розташований будинок, де у нас ходить сонячна енергія, як заходить енергія в нашу ділянку, а потім і в будинок, наскільки взаємодія йде гармонійна чоловіча і жіноча енергія, а також ми дивимося, наскільки гармонійна форма всього простору, як енергія рухається, як вона взаємодіє.
Чудово, тому що якщо це будинок, ми можемо з точки зору архітектурних якихось впливів, да, змінити. Ми можемо щось добудувати або навпаки прибрати. Це чудово. І на ділянці ще є така можливість, ми можемо через рослини змінювати, доповнювати, зонувати. Да? Там, якщо навіть щось не так, ми можемо рослинами це змінити, доповнити, ландшафт нам цьому буде допомагати. Це чудово. А внутрішньо ми також заходимо, ми розуміємо, як взаємодія йде енергія, як ми відпочиваємо, наскільки потік фінансовий відкритий в будинку. І це ми з вами можемо через знання допомогти, згармонізувати, відкрити і взагалі запустити цей потік, щоб все в нашому житті було на своїх місцях, гармонійне, ми розвивалися і насолоджувалися тим, чим ми займаємося. Це дуже важливо для кожної людини. Але це також буває не завжди. Якщо ви живете у квартирі, де будинок має багато квартир, нам також потрібно з вами подивитися розташування цього загального будинку, де він розташований, що у нас є позаду, ліворуч, праворуч, як заходить енергія. Ми також це з вами досліджуємо, вивчаємо, аналізуємо. Тобто ми все рівно починаємо дивитися оточення нашого будинку. Далі ми дивимося, як заходить в будинок енергія, і ми можемо зрозуміти, наскільки довго ми будемо жити в цьому просторі, наскільки, як буде рухатися енергія, наскільки ми будемо здорові в цьому просторі. А от потім уже з вами йдемо до нашої квартири, до форми, яка вона, як вона розташована взагалі на поверху, і яку має форму, наскільки насичені всі сфери життя. У нас 9 зон, і як ці частини наповнені, чим наповнені, якою енергією. Да? Тобто ми можемо зробити таку діагностику. Архітектурно нам складно тут щось змінювати, тому що вже є якась форма, яка от, ми не можемо її, але ми можемо її нейтралізовувати, доповнювати і гармонізувати. Це ми можемо з вами робити. Тому ми зразу можемо побачити, що будуть люди в цьому просторі відчувати, які будуть стосунки у них, як буде їх родина розвиватися, який достаток в родині буде, як буде професійний йти рост. Це ми можемо зразу побачити по простору, який ми з вами будемо розглядати.
Но для внутрішнього простору є багато інших інструментів, які ми будемо використовувати. Це у нас уже на другому курсі. Ми будемо використовувати, нейтралізовувати, гармонізовувати або підсилювати. Свідомо це будемо робити, тому що ми будемо знати, як, чим ми можемо підтримати. І таким чином ми можемо з вами змінити свій простір. Ми будемо також розглядати, як користуватися кристалами, каміннями, як їх можна буде зробити упай, нейтралізацію. Також от ми на курсі пізнання себе, який у нас був, розглядали, у нас була така арт-терапія, де ми створювали янтри. І ми з вами будемо через цей інструмент гармонізувати також наш простір. Янтри – це один із сильніших, таких дуже впливових інструментів гармонії в просторі. Запускати, як цим робити, як працювати. Тому це також дуже чудово буде нам допомагати. Також це колір, форма нам допоможе згармонізувати, допоможе нам з вами свідомі дизайнерські є інструменти, які ми зможемо в просторі працювати, щоб створити гармонійний простір. Тому бачите, наскільки важливо дійсно мати знання і розуміння, як це використовувати. І також ви ці інструменти можете використовувати в професійному просторі, там, де ви працюєте. Ну, зараз дуже багато людей працюють в своєму будинку, тому тут дуже важливо, як ми працюємо, і наскільки ми можемо бути ефективніші в нашій роботі, наскільки ми можемо, да, багато чого створювати, придумувати, вигадувати для нашої діяльності. А це буде якраз робоче місце нам допомагати, але ви також можете свій офіс, місце, де ви працюєте, гармонізувати, створити, і це дійсно важливо, тому що, ну, офіс – це взагалі така інша тема, тому що там впливає керівник, да, як він знаходить, і назва дуже впливає на бізнес, впливає і логотип – це взагалі така, знаєте, крапка, яка запускає енергію. Ну, це ми окремо у нас є курс, який ми будемо вивчати, але пізніше. Ну, щоб це розглядати, нам потрібно знати загальні такі базові основи цієї науки, цих знань Васту Шастра. Можу сказати, що Ці знання, вони настільки можуть допомогти змінити наше життя. От як ви будете займатися своїм розвитком внутрішнім, да, це дуже змінює життя, там практики, набор енергії, навчання, це дуже впливає. Ви також можете через простір змінювати будь-який напрямок в своєму житті. І це також впливає на наше здоров'я. Тому що ми зможемо з вами навіть вже на першому курсі діагностувати, що в нашому просторі закладено на рівні здоров'я. Тому дуже дійсно важливо, щоб простір був цілісний, простір був гармонійний по енергії, щоб енергія легко заходила. Тому я і сказала, що дуже важливо, і Васту на це впливає, є декілька напрямків, які запускають енергію в будинок. І якщо ваша квартира, дім або будь-яка ще будівля знаходиться вхідна зона в цю сторону, де входить, піднімається сонячна енергія, це вже один із таких важливих показників, що в житті багато буде всього світлих проявлених подій. І бачите, по простору можна діагностувати, що в нашому житті. Тому запрошую на навчання. До зустрічі!